Завершується масштабна реконструкція футбольного поля у селищі Горького Богодухівського району при участі фонду Дениса Парамонова. Завершується стадія укладання футбольного газону, але всій цій красі передували великі, дуже специфічні роботи, потребуючи великої будівельної кваліфікації також. Це, наприклад, формування основи або ухилів для відходу води, автоматичної поливної системи і далі, далі, далі. Вже скоро футбольне поле Горького зможе прийняти місцевих футболістів або гостей селища.